Представилися. Ви ж знаєте, навіть знаєте мою фамілію. Будь ласка, хто ви такий?
Дивіться. Дивіться.
Ну, я дивлюся.
Фамілія мені ваша нічого не каже.
Дивіться.
Дивіться.
Що ви хочете?
Бачите?
По закону України,
Бачите?
Якого?
перед тим, як питати, хто я такий, будь ласка, представтесь, хто ви.
Якого? Да. Хто ви такий? Я навіть не знаю, хто ви такий.
Я громадянин.
Україна, підтвердіть, пі- підтвердьте, будь ласка, хто ви такий?
А я, а я знаю, хто ви такий. А я знаю, хто ви такий.
Ну, а, хто- а чого ви до мене звертаєтесь? Якщо ви не знаєте, хто я такий.
Ну, ви, то- ви в погонах, ви в формі. Хто ви?
Ну, то хто ви такий?
А може ви переділись, ви бандит?
Представтеся, пожалуйста. Ну, то будь ласка, хто ви такий? Що ви від мене хочете?
А ви хто?
У вас є якісь заяви, пропозиції, що у вас?
А ви хто? Да, в мене багато чого є.
Що у вас є? Якого? Ну покажіть мені, що ви хочете?
Ну от ви.
А чого ви не покажете свій
Ну, скажіть, будь ласка, хто
Тому
значок, бля?
ви такий?
що ваша машина, наприклад, стоїть
Номер, бля.
Хто ви?
з порушенням правил дорожнього руху.
А ви знаєте, що вона стоїть?
Да.
А в ній вімкнені проблискові маячки.
А звідки ви знаєте правила дорожнього движення?
А в ній стоять вімкнені проблискові маячки включені?
У- Уважаемый. А якщо не, не вимкнені проблискові маячки, це я порушую?
Да, ви не маєте права.
Де таке написано?
Да.
Покажіть мені.
Да, да,
В законі про
В якому?
да.
міліцію. Вам дозволяється від...
Покажіть мені, покажіть мені. Закон України про міліцію вже немає, уважаемый.
Вам дозволяється
Про
Про міліцію?
відхилятися від правил дорожнього руху
поліцію, про поліцію.
Уважаемый.
тоді, коли у вас включені проблискові маячки.
Закон України, закон України про міліцію вже свою силу пішов.
Так.
А про
Все, про
Про
поліцію повинні.
поліцію? Да.
поліцію тим більше.
Покажіть мені, будь ласка.
А ти поліція вже?
Про поліцію тим більше.
Покажіть мені, покажіть мені, будь ласка.
А вже поліція?
Ви мені покажіть. Не я вам повинен показувати.
За що? Хто ви такий? Хто ви такий, уважаемый?
А ви хто такий?
Ну, хто ви такий?
А ви хто такий?
Що ви від мене хочете, скажіть мені?
Я що від вас
Да.
Ого.
хочу? Я хочу спитати, чого ви тут стоїте?
Хто ви такий? Ви представтесь, будь ласка.
А ви хто? А ви хто? Ви представтесь, а не я.
Ну. Я чого маю представлятися?
Закон про поліцію.
Як це, чого ви маєте представляти?
Не знаю хто. Ви, може, ви, може, ви громадянин іншої держави, уважаемый.
Значить, повинно бути.
А може ви громадянин іншої держави?
Ну, у вас є якісь заяви, пропозиції, у вас хтось є.
Ви, ви тут пере, от, переділися, в- вкрали машину, приїхали сюди.
Будь ласка, звісно. Все, можете, будь ласка, є прокуратура, суд, звертайтеся.
А чого я маю представитися в
А який суд?
Ну, ви ж мене підозрюєте в цьому.
прокуратуру в суд? А ви в чомусь когось, а ви в чомусь когось підозрюєте?
Ви ж мене підозрюєте? Ну, а ви що ви конкретно від мене хочете, скажіть мені?
Спитати, чого ви тут стоїте?
Я не стою, я несу службу.
З порушенням правил дорожнього руху.
А звідки ви знаєте, що порушив правила дорожнього руху? Ну ви, ви, ну, серйозно?
Ви, з- пожалуйста, ви з прилеглої території, ви стоїте скільки метрів від прилеглої території?
А чого ви не сказали, от, будь ласка, за цей фури не під'їхали? Не сказали. Вона стоїть з правил дорожнього движення?
Ну, я розумію, що ви її спинили, цю фуру тут.
Хто її спиняв?
Ви?
Серйозно?
А ви її не спиняли?
А ви її бачили, що я спиняв цю фуру?
Кого? Да.
Коли? А, все-таки бачили, да? От бачите, навіть чоловік бачив, що ви їхали за кермом, що я її спиняв.
Я не сказав, що я
Ну, ну, шофер.
Да?
бачив, хто їхав за кермом, шановний.
Серйозно? Ви ж це тільки що мені сказали.
Шановний, ви починаєте, ви починаєте, я,
Ви ж мені тільки що це сказали, уважаемый.
Ні,
Да.
ви починаєте,
ні, є, є
Я не
будь
відео.
починаю. Ну, будь ласка, ви ж знаєте.
ласка, ви брешете, ви брешете, ви брешете, ви брешете.
Серйозно? Та ж ви тільки що брешете. Ви ж тільки що брешете. Ви ж мені розказуєте, що ви бачили, що я зупиняв цю фуру.
Ви сказали,
Правильно?
я не сказав, що ви, я сказав машина, яка ось ось стоїть.
Ну як це ні? Ну можете, можете перемотати вашу пленочку, пленочкою перемотаєте і спитаєте, що ви самі собі говорите, уважаемі.
От. Вона, перемо... Вона перемотається надалі. Вона перемотається надалі, шановний.
І не махайте, будь ласка, ручками своїми. І сидіть, будь ласка, з проїжджої частини. Не порушуйте правила дорожнього движення, уважаемі.
А ви стоїте, ви, ви стоїте більше на дорожній частині, ніж я.
Я вас забираю, уважаемі. Я вас забираю звідси, щоб ви, не дай Бог, на ножку туди наїхали.
Опа!
Ще раз, туди за фурочку.
Я зійшов, а ви на проїжджій частині, ви порушуєте правила дорожнього руху.
Зайшли, уважаемі, будь ласка, туди, на тротуарчик. І там можете знімати.
Давайте разом з вами зійдемо на тротуарчик. Вам заборонено теж стояти на проїжджій частині.
Серйозно? Мені забор... Всім заборонено. Всім заборонено, уважаемі. Всім.
Так.
Будь ласка, преса, будь ласка, тому.
Разом з вами, тільки разом з вами.
Вставайте разом зі мною, разом зі всіма.
Тільки разом з вами, зі всіма, будь ласка, давайте зійдемо з дорожньої частини.
Будь ласка. Все. Так, де власник?